На початку січня дві тисячі чотирнадцятого року на Харківщині пішла з дому та досі не повернулася Овсієнко Віра Петрівна. З проханням відшукати жінку до нас звернулася подруга родини зниклої.
Здравствуйте, меня зовут Олеся. Я обращаюсь от имени родственников и детей Овсиенко Веры Петровны. четвёртого января две тысячи четырнадцатого года она ушла из дома и не вернулась.
Овсієнко Віра Петрівна, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження, мешкала на Харківщині у селищі Коротич. Жінка прожила складне життя, з шістнадцяти років почала важко працювати на кількох роботах. Завжди мала велике господарство і пильно за ним доглядала. Віра Петрівна з радістю допомагала своїм дітям, внукам та правнукам. Через поважний вік останнім часом у неї почалися проблеми зі здоров'ям. Жінка суттєво ослабла, але, склавши руки, вдома не сиділа. Любила прогулюватися та частенько заходила в гості до своїх дітей, які жили по сусідству. четвертого січня вона, як і завжди, поверталася від доньки додому, але пункту призначення чомусь так і не дісталася. З моменту зникнення Віри Петрівни вже пройшло чимало часу, однак її родина не втрачає надії і, звісно ж, чекає на повернення жінки.
Уважаемые зрители, если кто-то из вас видел эту женщину, пожалуйста, просим сообщить вас дочери Натальи на телефон ноль девяносто шесть три восемь два пять пять ноль три. Уважаемая Вера Петровна, пожалуйста, сообщите своим родственникам, дочери, внучке, своей племяннице, где вы сейчас находитесь. Они очень ждут вас и надеются опять встретиться.
Якщо у вас зникла близька людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів в Україні номер служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять.